Всім доброї години та міцного здоров'я. Проведемо невеличке відео, в якому буде результат щеніння сім'ї. Так, тут у нас залишилось 5 самиць, з них 4 ощенились, п'ята відсотків 80, що не буде народжувати, але ще їй якихось там 15 днів, от якраз посередині лимонка дам. А 4 самиці дуже так по-дружньому. За короткий термін, орієнтовно за 8 днів, 4 самиці ощенилися. Зараз переглянемо, порахуємо і підведемо невеличкі підсумки. Я оце зараз так сказав, легко. Порахуємо, переловимо. Але це треба ще буде зробити акуратненько, щоб самиці мене не впіймали першими. Мамки, точніше. Це може бути не завжди безпечно. Тому, якщо раптом хтось захоче повторити, чисто на ваш розсуд. Я б не рекомендував, а там дивіться самі. От і попробуй їх тут виловити. Поховались. Сидить. Задоволене. Так, ще трошки залишилось, вже майже переловив. А отаке ви бачили. Значить, 24 хвостики, нутринятка. З них 12 самців та 12 самочок. Отже, ще раз ця краса. Отака. Дуже добре, що всі майже одного віку. Там декілька днів різниця між кожним. Покажу зараз батька. Так, от батько срібло і його 4 самиці. Вдруге він з ними злучається. Самочки також нещодавно були підсаджені до самця. Так, є самець срібло. Самиці стандартні. Золотиста. Це ті, що народжували. Три стандартні, одна золотиста. З усіх нутринят <clears throat> один лимон, одна лимоночка. І от одне схоже на самця. Таке воно не срібло, не перламутр. Один. Все, всі інші це стандарт. Наскільки сильна кров стандартна. В принципі, вона є природньою, тому не дивно. Не дивно.
Значить, народжуваність склала на кожну самицю 6 штук в середньому, але з них одна народила 5, одна 7 і 2 по 6. Але знову ж таки середня 6 склала. Одна прохолостівша самиця. Що з нею будемо робити? Ну, на мою думку, вона прохолостіла, але все ж таки ще декілька тижнів почекаю. От вона справа там в куточку, світліше жовта. Є. Щеніння тут три самиці народжували вдруге і одна стандартна вперше. Що ще тут було? Тут іще була самиця, яка літом, в серпні місяці, не отримала на протязі майже 3 діб води. Серпень дуже спекотний. Значить, загинула. Зробивши розтин, там також було 6 штук. Є таке. Загалом за літо, якщо не помиляюсь, 2-3 самиці саме через брак води. Зелених кормів не завжди достатньо під час дуже великої спеки, коли 2 місяці нема води, тому на це слід звертати увагу, на помилках вчимось, тому тут є даний етап пройдено. Маємо, що маємо. Ну що, на цьому будемо відео завершувати. Будуть запитання, пишіть. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!